Мамина вишня могла стати маминими тюльпанами. Автор музики Анатолій Пашкевич хотів присвятити її своїй ненці. Вона пішла з життя в пору, коли квітували тюльпани. Усього було двадцять варіантів пісні.
Позвонила Рая і прочитали її слова. Вона: ой, щось красиво, ну щось не те. Потім другий вірш і знов. Красиво, ну щось не те. І все щось не, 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 не могли вони з нею, е, ну як сказати, е, її почуття, ото відчуття мами і пов'язане що з вишнею. І такий випадок Дмитра. Вже поїхав той Пашкевич, Дмитро все ходить і мучається, вже двадцятий варіант, і ніяк нічого не може такого, щоб Раї сподобалось. Пішов на кладовище, а на, до мами, на могилку. А в голові, в головах їй виросла вишня сама по собі. Невідомо звідки, начебто з березової рудки перебралася сюди. І схилив він так голову, а вона осипає білі, білі пелюстки йому на, на, на голову. І він прийшов і сказав тоді, позвонив Пашкевичу: Пашкевич, а плаче тепер білим цвітом мамина вишня в саду. Ей, оце те, що треба. А Раї, коли ці слова сказав, то вона там у телефон як заридала, як заридала, бо в неї теж так з мамою вже хворіла мама тоді. І оце і пішла від ця пісня.
Знову наснилось дитинство, тепле, як рання весна. Вишня вдяглася в намисто, мама щаслива й сумна. Там за село проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала мамина вишня в саду.